Вітаю! Сьогодні я вам розкажу, чим відрізняється Nanlite Forza 500B2 від Aputure 600X Pro і чи варто переплачувати за Aputure. Чому ми сьогодні обрали саме ці прибори? Тому що 600 або 500 – це універсальне світло, і воно закриє вам будь-які потреби. Ви можете спокійно світити в маленьких приміщеннях, у великих приміщеннях і навіть на вулиці, перебуваючи сонячне світло. Одразу скажу про вартість. Aputure 600X Pro вартує 2300 баксів, а Nanlite 500B2 коштує всього лиш 1500 доларів. При цій різниці в 700 баксів ви можете купити Nanlite, докупити всі насадки та модифікатори на це світло і ще залишаться бабки на палку-світілку. Нагадаю, що ці два приборчика – це біколорне постійне світло. Комплектацію вони мають ідентичну. Це і голови, і кастрюльки, і баласти, і навіть кріплення баластів до сістендів. Обидва приборчика йдуть в комплекті з кейсами. Це кейс від Nanlite, це кейс від Aputure. Кейс від Aputure, він трохи більший, має коліщатка і ручечку для транспортування. І, до речі, цю 600-очку нам далі наші кінти з Tape Rental. Tape – це чудовий рентал, де ви можете взяти в оренду світло, камери, все, що вам може знадобитися для ваших зйомочок, замовляйте в оренду в Tape Rental. А якщо хочете придбати, заходьте на наш сайт DREAMTECH_UA. Нагадаю вам, що великі прибори від компанії Aputure – це 300, 600 і 1200. А у Nanlite це та сама 300, 500, 700 і так далі. Тому більш-менш для об'єктивного порівняння ми взяли 600 Aputure і 500 Nanlite. І здавалось би, цифра 600 на Aputure нам каже про те, що цей прибор потужніший. Але хуй там, Aputure 600 має 16 тисяч люкс на одному метрі при 5600 кельвінів на одному метрі, без рефлектора, а з рефлектором 64 тисячі люкс на одному метрі. Натомість Nanlite 500 без рефлектора має аж цілих 22 тисячі люкс на одному метрі, а з кастрюлькою цілих 67 тисяч люкс на одному метрі при 5600 кельвінів. І це означає, що Nanlite, який має циферку 500, він значно потужніший, ніж Aputure з циферкою 600. При тому Nanlite заощаджує вам цілих 700 баксів. Ми протестували обидва прибори і Aputure 600X Pro, і Nanlite Forza 500B2 на вулиці. Ми проекспонувались правильно по небу, і ось картинка без світла 600X Pro. А ось включений приборчик Aputure 600X Pro з софтом на максимальній потужності. А ось Nanlite Forza 500B на максимальній потужності з софтом. А ось так виглядає картинка без софта. А зараз посвітимо яскравіше і вчепимо кастрюльки. Ось так світить Aputure 600X Pro з кастрюлькою на максимальній потужності.
А ось так світить Nanlite Forza 500B2 на максимальній потужності з кастрюлькою. Ще раз нагадаю про комплектацію, бо вона ідентична в цих двох приборах. Це і самі блоки, і кастрюльки, і баласти, і кріплення баластів до стійок, і обидва прибори постачаються у кофрах. Відрізняється лише довжиною кабеля від баласту до голови, у Aputure цей шнурочок довший, ну і, звісно, кофриком на колесах. Натомість у Nanlite сам баласт на 1 кг легший, ніж у Aputure, і він значно компактніший. Також легша голова, теж на 1 кг легша за голову Aputure. Щодо пиловологого захисту. Aputure заявляє, що цей приборчик захищений від пилу та вологи, але при цьому сертифікації по IP у нього немає. А на сайтіку вони там поливають водичкою. А Nanlite прямо заявляє, що тримайте подалі від вологи, бо корпус повністю відкритий, бо має відкритий корпус для гарного охолодження. Якщо на вашому майданчику відсутня розеточка, то це для цих приборчиків не проблема. Просто чіпляєте на баласти два V-маунти, і ці прибори спокійно на них працюють. І дуже класний плюс в сторону приборчику від Nanlite – це можливість регулювати Green Magenta по шифту. Бо Aputure 600 не має такої можливості. Ви не можете шифтанутися по Green Magenta. А з Nanlite ви зробите свій skin tone натуральним прямо на знімальному майданчику. Хоча shift по Green Magenta присутній лише у приборчику Nanlite, обидва прибори працюють від 2700 до 6500 кельвінів. І регулювати потужність ви можете на одному і на другому з точністю до 0,1%. По ефектам приборчик від Nanlite має трошечки більше ефектів, ніж Aputure. Керувати цими ефектами і взагалі приборчиком ви можете за допомогою застосунку Nanlink або за допомогою фізичного пультика. Особисто мені приборчики від компанії Aputure дуже подобаються, я їх обожнюю. Натомість компанія Nanlite – це дуже чудова альтернатива Aputure, при тому, що він має більше функціонал з цією Green Magenta, трохи яскравіше світить без кастрюльки та з кастрюлькою. І, що важливо, коштує на 700 баксів дешевше. Приїжджайте до нас, познайомтесь з компанією Nanlite, покрутіть в руках, посвітіть і зробіть свій правильний вибір.